Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Руна Лагус, чудова руна в прямій позиції. Вуньо, ще одна прекрасна руна. Беркана, на жаль, в перевернутій позиції. Далі Іса. А, і, так, Отілія, Гебо і посерединці в нас Інгус. Отже, як цікаво у нас сьогодні розподіляються енергії сьогоднішнього дня. Ви сьогодні будете перебувати в потоці, в потоці життя, в потоці своєї власної інтуїції. Дослухайтесь, до речі, до інтуїції, особливо сьогодні вона вас виведе в правильний потік. В потоці радості, в потоці щастя, в когось, можливо, буде якесь побачення, зустріч, просто гарне проведення часу в колі друзів та знайомих. Але ваша жіночність, якщо ви жінка і навіть якщо ви чоловік, зараз в якомусь дисбалансі перебуває, щось десь порушено, холод якийсь. Тобто, ну, можливо, оцей холод нібито як м- заморожує вашу жіночність. У чоловіків це якусь ніжність, ласку, десь вона у вас на другий план відійшла, більше лише чоловічі такі суворі риси виступають. У жінок теж нібито як дисбаланс у цих енергіях, заморозка жіночності. Сімейні цінності також в прямому положенні, це дуже добре, все буде добре в сім'ї, в партнерстві все буде добре у вас. І посерединці, як оберіг, руна Інгус, яка оберігає, оберігає всі ці ваші енергії сьогоднішнього дня і спрямовує їх на найкращу реалізацію. Також ще символізує закінчення одного періоду в вашому житті і перехід до якогось іншого, більш сприятливого періоду. Але трошечки буде, можливо, якась зупинка на цьому шляху, адже Іса, вона про зупинки, але ці зупинки інколи нам необхідні. Ну, а з Берканою вам просто потрібно врахувати цей момент, що десь треба щось трішки відкоригувати у своїй жіночності, скажімо так. Ну, це більше все-таки все одно для жінок щодо Беркани. Ну що ж, приймайте ось таке енергетичне наповнення вашого сьогодення.